У Надвірнянській Ц М П Б відбулася зустріч із психологом Миколою Досяк, керівником Центру психологічної допомоги «Щаслива сім'я» та полковником у відставці. Про чоловіка розповіла присутнім директорка бібліотеки Марта Кушнарчук.
Із соціальних мереж, то ми бачимо стільки тривожної інформації, стільки болю, стільки, стільки біди коїть лихо ця війна. І тому спонукає кожну людину співпереживати, хвилюватись, тривожитись. Це все, ці, ці нерви, ці стреси негативно впливають на ментальне здоров'я наше. Сьогодні особливо є актуальною є тема ментального здоров'я, а особливо як про нього подбати, як зберегти в умовах війни. Ми запросили пана Миколу Досяка, який є керівником Центру психологічної допомоги «Щаслива сім'я», керівником секції Івано-Франківського міжконфесійного релігійного братства, військовий психолог, а також полковник у відставці.
Про основні напрями центру та послуги розповідає пан Микола, також пояснює, про що буде йти мова на зустрічі.
Для військовослужбовців взагалі безкоштовно передбачено, для тих, хто е, хоче своє покращити психологічний стан, психологічне здоров'я. От для тих, відповідно, там існують певні тарифи, але це е, знаходиться недалеко в нас тут в Богородчанах, е, так що ціни досить таки лояльні і е, там дуже цікава така місцевість, там краєвиди дуже шикарні. Я просто рекомендую, тому що дійсно е, саме побувати там у цьому, е, в цій місцині, то це вже є певна психологічна реабілітація.
До того ж чоловік пригадав своє минуле, а саме діяльність у Національній гвардії як психолога.
Я очолював психологічну службу тоді внутрішніх військ, сьогодні це Національна гвардія, з дві тисячі шостого по дві тисячі тринадцятий рік. Саме перед війною, що це в мене спеціальність практична психологія, і керував, створили ми психологічну службу, якої на той час практично не було.
На питання, який найбільший виклик постає перед психологами, пан Микола відповідає: це розвинути усвідомлення у людини потреби в допомозі та перебороти свій страх чи сором у зверненні. Також каже, що молоді бійці, які зараз боронять країну, швидше адаптовуються до перебігу подій на фронті і різних стресових ситуацій, тому швидше звертаються по допомогу до фахівців, аніж їхні побратими, котрі трохи старші.
Найбільший виклик стоїть перед нами такий, що люди встидаються саме звертатися по психологічну допомогу. Якщо десь там є вади фізичні, то звичайно, що люди звертаються, вони бачать, вони то відчувають, вони то переносять Легше саме звернення до психологів з психологічними вадами. Якщо десь там якісь розлади починаються, то людина до останнього тягне, не звертається до психологів, боїться, встидається, думає, що це хтось буде якийсь мати осуд, що будуть десь на нього не так дивитися. І тому це найбільша проблема на сьогоднішній день. Бійці дуже пізно звертаються або звертаються вже за напрямком певних лікарів, за рекомендаціями до практичних психологів. Військовослужбовці, які молодшого віку, припустимо, там вісімнадцять років, там, до двадцяти семи, там, тридцяти років, вони швидше звикають до того і швидше мають властивість звертатися по психологічну допомогу, якщо вони відчувають, що це потрібно. А військовослужбовці, яким за сорок і далі, тобто це, напевно, трошки десь впливає і радянське виховання, і е, інші причини, які, ну, спонукають до того, що вони практично не звертаються до психологів до останнього.
Також чоловік продовжує звертати увагу і на те, що багато бійців потребують різного виду та напрямку допомоги від психологів, адже існує дуже велика кількість аспектів, які своєю чергою індивідуально формують запити у людей у допомозі. Проблематика психологів у наше сьогодення – це не просто позбути потерпілих симптом травми, але й визначити, що саме стало каталізатором їхнього набуття.
Специфіка трішечки інша, і йому потрібно перелаштовуватися, потрібно шукати засоби, якими він може розкрити саме причину. Тому що симптоматика, вона знімається просто. Декілька дихальних вправ, там, вправ фізичних, і воно знімається сама симптоматика. А сама причина, витягнути саму причину, чому саме цей стався психологічний розлад, це трішечки потрібно тут вже професійно попрацювати з людиною.
Робота психологів дуже делікатна, особливо коли це стосується допомоги військовим. І за словами чоловіка, весь процес залежить від життя захисника до війни, адже коли психолог це розуміє, це пришвидшує і до того ж тривалий процес реабілітації.
Треба більше дивитися, в якому стані знаходиться той чи інший пацієнт чи клієнт. Для того, щоб надати психологічну допомогу, це є індивідуальна складова. І тут потрібно саме звертатися, переконати людину в тому, що те, що ми спілкуємося, воно за межі нікуди не вийде, що діагнози вони не розголошуються, що всі діагнози вони є умовними, тобто один діагноз може перепливати, перетікати повільно в інший, може бути декілька одразу. Так само, як і причини. Ми бачимо повод, який, з яким ця причина виникла, психологічний розлад, а от саму причину, чому так сталося, тобто психологічний склад, складові це всього, ми практично дуже проблемно витягнути це все. І для цього потрібен певний час.
Зараз у нашому суспільстві відчутна потреба у кваліфікованих психологах, які здатні покращити життя, про яке мало хто говорить – ментальне життя. Проте у випадку українців звернення до психологів – це ніщо інше, ніж акт любові до себе, щоб мати ясне та спокійне майбутнє.